Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий конфітюр із помідорів. Такий конфітюр чудово підійде як доповнення до м'ясних страв, до сирних тарілок або ж просто так на канапку. Тож давайте розпочинати. Для однієї порції конфітюру нам знадобиться 1 кг 200 г помідорів. Помідорів я вже промила і ось це місце, де була плодоніжка, я вирізала. Далі буду помідори подрібнювати. Звичайним ножем буду нарізати на невеличкі кубики. Спочатку нарізаю на слайси, далі ось на такі смужечки і на кубики невеликого розміру. Всі порізані помідори я переклала у кастрюлю, в якій подальшому готуватиму. Тепер сюди також додаю 200 г цукру, чайну ложку солі, таку з гіркою, а також спеції. Тут у мене по чайній ложці сухого меленого імбиру, сухого часнику та копченої паприки, а також 1/3 чайної ложки суміші перців. Перцю можете додати більше, наприклад, до свого смаку. Все гарненько перемішую і буду ставити кастрюлю на плиту. На плиті я увімкнула максимальний нагрів і почекаю, поки помідори закиплять. Після того, як помідори закипіли, вогонь я зменшую до трішки менше, аніж середнього. У мене це четвірка із 9 на моїй плиті. І періодично помішуючи, буду готувати 2 годинки. Отже, у мене минуло 2 годинки, і ось така консистенція конфітюру у мене на даний момент. Мене все влаштовує, тому я буду вимикати нагрів. Якщо ж рідковатий конфітюр, бо помідори у всіх різні, то можна продовжувати проварювати до результату, який буде вас влаштовувати, але не менше, аніж 2 годинки потрібно варити. Ну а свій конфітюр я буду перекладати зараз у баночки. І з даної кількості продуктів виходить орієнтовно пів літра готового конфітюру. У мене ось дві баночки по 170 мл і ось решта у вазочки. Ось така консистенція його уже після охолодження. Зберігається такий конфітюр у холодильнику, і поки ще триває сезон помідорів, обов'язково раджу приготувати та спробувати. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Всім лише бажаю миру і злагоди, готуйтесь з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.